Дверні пройоми підшпакльовуємо під лазерний рівень. Лазерний рівень ось такий. Дніпро М. Модель старіша, але працює. Ось так. Під лазерний рівень виставили правило двохметрове. І далі будемо підшпакльовувати, так як тут іде десь приблизно чотири міліметри. Отак. І нам потрібно підшпаклювати ось цей пройом. Це для того, щоб потім було в нас все чітко. Тобто, щоб стіна була рівна. Далі ось тут також виставили правило двохметрове, прикрутили до стінки на дюбеля і, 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 і. І будемо підшпакльовувати, щоб було в нас все рівно і чітко. Далі, щоб двері добре відкривались, потім, щоб двері самі не закривались. Для того виставляється все під лазерний рівень, щоб, щоб все було чітко. Я думаю, ви зрозуміли, це для того, щоб добре двері відкривались. Щоб двері не то, що ти відкрив, а вони потім закриваються самі. Для цього все виставляється під лазерний рівень і вишпакльовується. Бо так як буде під оцю шпакльовку ставитись рівно двері, дверна коробка. Ось так. Кого цікавить, підписуйтесь на даний канал. Тут буде багато чого цікавого, будемо розказувати по стройці. І будете все бачити. А також підписуйтесь і лайкайте, і коментуйте.